Так, 14 грудня сьогодні просили мене показати сім'ї якої сили. Зараз я попробую це зробити. Так, це ось так виходить. Це у нас раз, два, три, чотири вулички. Це у нас чотири вулички. Так, далі. Це у нас раз, два, три, чотири знов. Знов чотири. Тож, якби вони не ці вроді би сильніші були, я зараз не знаю, як вони так. Ще весною буде видно. Так, ці з краю сіли раз, два, три, чотири. І тут трохи є щось. Будемо рахувати 5. Будемо рахувати 5. Так, тут у нас хто? Тут що це за номер 23? Це у нас 15 і 18 буде. Так, раз, два, три, чотири. Щось меду маловато. А тут є трохи. Знов 4. Так, тут у нас раз, два, три, чотири. Ну, 5 не можна рахувати, але тут є пару бджіл. 4 вулички. 4. Дальше. О, ці вже щось всередині сидять. Так, раз, два, три. Взагалі три. Оці вже не факт, що вони перезимують. Чи вони ззаду сиділи? Ні, ззаду ще мед є. Так, три. Дальше. Тут у нас раз, два, три, чотири. П'ять. Тут теж є. Тут нема. Так, 5. Це наче і не відводки, ну щось вони. Так, тут у нас була матка замінена. Раз, два, три, чотири. П'ять. Ця теж є. І тут трошки є 6.
Шість вулочок. Дальше у нас пішло діло знов те саме. Значить, тут є раз, три, чотири, п'ять. Там далі нема. П'ять. Так, тут у нас раз, два, три, чотири знов. Знов чотири. Я трохи їм попідставляв тут, щоб знизу не дуло, бо тут вони якось на такому пагорбі стоять, що. Так, тут знов чотири. Раз, два, три, чотири. Чотири. 45. Так, дальше. Ну-ка, щось не можу відкрити. Так, це у нас карніка. Раз, два, три, чотири. Ну, можна рахувати, що 5, хоча не факт. 4,5. Це була повний. Тут був повний корпус бджоли, і вона десь є, видать. Ну. Так, оці безпокійні, ну щось в них було з маткою не те. Раз, два, три, чотири. Ну і тут вони є. Опа. Може, у них під знаком питання вони. Так, дальше. Дальше. Раз, два, три, чотири. <laughs> У мене всі сім'ї по чотири. Ті, що були. Ті, що були. Ну, тут корпуса не було, бо рамка ось забрана. Але були вони на 8 рамках. Може, кліщ дав ще щось своє. Може, ще щось. Тут теж корпуса не було. Раз, два, три, чотири теж. А тут ось бджола сиплеться. Ну, якось так. Дальше. Дальше у нас йде та сама ситуація. Раз, два, три, чотири. І п'ять. П'ять. Цих теж тут було менше. Так. П'ять.
Так, тут у нас що? Раз, два, три, чотири. Тут вже чотири вулочки. Тут щось мало медово з краю. Але ці вже ось сюди підійшли. До середини. Так, далі. Так. Та сама ситуація. Ну, так якось. Раз, два, три, чотири. Можливо ж. <laughs> А чому вони такі всі маленькі? Не знаю, коротше. О, це більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут у нас шість є. Так, далі. Так, а ці я дивився чи ні? Не помню. Двоєчка. Чотири, да? Раз. Ой, ще й матка зверху лазить. Раз, два, три, чотири. Ще й матка зверху. А, це ж я, по-моєму, дивився. Це карніка, да? А, да, я ці дивився. О, я їх вже поковиряв, і вони вже стали. Ну, таке щось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Такі у них клуби якісь. Як відводки, наче. Так, далі у нас іде та сама ситуація. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і тут трошки є. З хвостиком 5. Так. Тут одиничка. Раз, два, три, чотири. Знову. Але теж вже долізли трохи до середини. До середини. А, і тут даже є трошки з хвостик. Короче, ясно. Дальше. Дев'ята. Тут щось мало вообще. Раз, два, три, чотири. Ну, п'ять. Можна рахувати, там більше нема. Так вони сидять.
Так, наступна. 40-ва. Раз, два, три, чотири, п'ять тоже. Тоже п'ять. Так, ці я передивився. Сюди. Раз. Тут трохи є. Раз, три, чотири, п'ять. Ну, п'ять з хвостиком, короче. Так. П'ять з хвостиком. Тут у нас нема. Раз, два, три, чотири. Тут тоже нема. Тоже клуб ось так іде. Чотири. Так. Стоп, ці вже подивився. Ці. Тоже так само. Раз, два, три, чотири. Ну, так якось. Чотири. Так, ці щось бігають сильно. Тут нема. Раз, два, три. Тут щось теж нема. Три. На середину підлізли. Спереду мед наче ще не виїли. Може, їм задуває, зараза. Бо я ще тут ніколи не зимував. Так. <clears throat> Дальше. Тут слабачок тоже у нас виходить. Раз, два, три. Ну, чотири, типа, ну. І вони щось погано брали сироп. Їх треба мати на увазі. Може, їм треба буде щось помагати. Так, це у нас хто? Ці теж мало взяли сиропу. Підписано раз, два, три, чотири. Чотири.
Так, тепер на цю сторону. Тут якраз були ті, що так званий якийсь зльот з них получився. Сюди поперелітали. Раз, два, три, чотири теж. Але вони сидять ось аж сюди. І пойми їх силу. Ці були досить сильні, ця сторона вся. Так, тут у нас знов те саме. Раз, ну тут є ще трохи теж, пару бджіл. Раз, два, три, чотири, п'ять. <laughs> А, і тут трошки є. Ну, коротше, 5,5, типа. Так. Ця сторона. Тут щось не видно нікого. Ага, раз. Там теж трошки є. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут трошки є. А тут вже посипались. Ну, коротше, відійшли. 5 з хвостиком, одним словом. Раз, два, три, знову чотири. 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 Так, тут знову з поля. Так, ці у нас мають раз. Тут нема. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять, коротше. Такий клубочок. Ці теж були не слабі, нормальні. Оця була слаба. Це на 141. 41. Така сама ситуація. Раз, два, три, чотири. Чотири їх тут є вулочки. І в цьому і теж вже вони до середини долазять. Але тут щось їх мало було з самого початку. Так, далі. Ця сторона. Так, тут теж вони є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, шість. Може і не шість, бо тут та вуличка так собі. Коротше, п'ять. Ну, п'ять. Коротше. Так, далі.
Тут я матку міняв по осені. Крайній нема. І раз, два, три, чотири. І тут трошки. Типа 4 з хвостиком. Угу. Так, тут теж щось вони не хотіли брати. От. Ай. Так, тут у нас взагалі три вулочки. <laughs> Три вулочки. Тут у нас хто? Тут у нас раз, два, три, чотири. Там теж нема. Ці теж досить не слабі були, але... Так, тепер задня сторона. Задня сторона у нас виходить. Ну так, типа, отут щось є. Де вони? Ну є, коротше, вони там. Вон. Раз, два, три, чотири. Ну, не чотири, три з чимось. Тоже. Ну, але якби тут бджоли є. <laughs> Є і були. А чому вони так вжаті, я не знаю. Це вопрос до теоретиків. Так, тут знову раз, два, три. Три. А може і немає, я не знаю. Весною побачимо. Весна все покаже. Що тут буде? Може, це такий їх кліщ зняв так хорошо. А тут кліща було повно. Знову 4. Ось раз, два, три, чотири. Короче, всі на 4 вуличка у мене сидять. Лишні рамки я не забираю, бо тому що якби потім весною їх знов давати, носитися з ними туди-сюди, це мене якось напрягає. Тому я їх не ужимаю, тим більше вони сидять на сітці. Типа раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і тут трошки. Отак клубок сидить. 5. 5.
П'ять. А тут у нас що? Тут теж така сама ситуація. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і ще чуть-чуть хвостик ось є теж, шостий. Ну, п'ять, коротше. Ну, такі всі сім'ї в такому стані зараз. Така сама справа. Раз, два, три, чотири. Ну і тут є, типу, можна рахувати п'ять теж. Все. Така ситуація, коротше. На 14 грудня. Тоже, коли вони піднімуться вверх, дійдуть до середини, тоді воно трошки буде краще видно, мені здається, бо в мене вони завжди так ужималися на весну. А цього року особливо, бо я так підозрюю, що вони тут стоять отак на такій горці, і їм трохи піддуває. Тому вони у мене зимують натурально. Так, все наче. А це так ми зимуємо цього року. Може ще кліщ, я не знаю. Ну хоча в мене часто бувало, що сім'ї на чотирьох вуличках вроді як зимою виглядають, а тоді весною обльот проходить, вони розпадаються, і там вже, як правило, їх є 8 вулочок, і там часто вони повні. Ну, таке. Я не знаю, як це оцінити, чи це слабі сім'ї. Ну, навірно, що може на цей рік це слабі.